Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю вас! Це «КомПроМіс», програма про важливі та актуальні проблеми комунальні. Ви любите своє місто, насолоджуєтесь його красивою архітектурою, затишними вулицями та особливими місцями. Впевнена, не раз спускались до Тернопільського ставу вулицею Грушевського. А саме тут, під архітектурною пам'яткою місцевого значення, п'ятим будинком на вас чатує небезпека згори. Для 82-річної Марії Петрівни балкон чи не єдина можливість подихати свіжим повітрям і водночас найбільша загроза.
Боюся вийти, тут уже стою, а там то після дощу все кусок падає. Я колись тут в хаті, до мене в двері дзвонять, що кажуть, що ви, жіночко, робите? Ми їхали з коляскою, то добре, що в колясці на ноги впав камінь. Я кажу, а я що зроблю? А я що зроблю, що я ластівка полізу, там щось зроблю, стара?
Будинок Грушевського 5 з 50-х років минулого століття, розповідає жінка, тому не дивно, що і штукатурка, і балкони осипаються. Вулиця Центральна, нею щодня проходить безліч людей. По сусідству і через дорогу школи. Тут постійно бігають школярі.
Постійно і з колясками ходять, і діти до школи під там то вон бавляться і ходять, і все. Я перше вікно відкривалася, то просила, що йдіть звідси, бо може впасти на головку і все. На кому то в голові.
Поки могла ходити, про потенційну небезпеку пенсіонерка клопотала сама. Підтримки, каже, у комунальників не знайшла.
Ходила я там до ЖЕК 6 років і писала заяви. І ходила, кажу, як вже не маєте цементу, я вже дам на цемент, ну зробіть ті балкони. А то до нас не відноситься, шукайте якусь фірму.
Хто несе відповідальність за стан будинку, в тому числі і балконів, і за які гроші має їх ремонтувати, нам допомагає з'ясувати головний спеціаліст відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду. Розповідає, ремонтувати балкони можна поточно та капітально. Поточний ремонт – клопіт експлуатуючого підприємства, в даному випадку «Коменерго Тернопіль-2», якщо у нього на те є гроші. Капітальний ремонт проводять за гроші з міського бюджету, якщо такі, звичайно, виділені. Проте і тут черга, тому клопоче про найбільш проблемні будинки теж обслуговуюче підприємство, яке, до речі, двічі на рік обстежує житловий фонд, який обслуговує. Далі з поданого переліку формують титульний список ремонту житлового фонду на наступний рік і виготовляють відповідну проектно-кошторисну документацію.
В місті Тернополі більше тисячі будинків комунальної форми власності, які потребують різного роду проведення ремонтних робіт. А так як кошти місцевого бюджету є обмежені, то відповідно кожне експлуатуюче підприємство Надає першочергові об'єкти, які, на їхню думку, потребують проведення ремонтних робіт капітального характеру. І вже на кожного року в міру поступлення коштів ці роботи частково проводяться.
Коменерго Тернопіль клопотало про те, щоб відремонтувати будинок?
Ну, в даному випадку мені така інформація невідома, але якби такі пропозиції надходили, я думаю, що даний будинок ми б вже розглядали. А наскільки мені відомо, в титульному списку капітального ремонту житлового фонду на 2015 рік даного об'єкту в переліку робіт, які будуть проводитись, тобто ремонту виступаючих зовнішніх конструктивних елементів будинку, даний будинок по Грушевського не передбачений.
Не допоміг п'ятому будинку і статус архітектурної пам'ятки місцевого значення. Швидше навпаки, такі будівлі не просто ремонтують, їх реставрують, а це значно дорожче. Проте найпростіший і найлогічніший шлях – не допустити передаварійного стану.
Винне експлуатуюче підприємство. Тобто, будемо казати так, якщо експлуатуюче підприємство своєчасно буде проводити роботи поточного характеру і усувати недоліки в міру їх поступлення, а не чекати до того, щоб доходило до такого стану, коли певні конструктивні елементи будинку будуть потребувати вже ремонтних робіт капітального характеру, то таких речей не відбувається. Тобто я вважаю, що в даному випадку тут є два опущення. Перше опущення – це і причини, через які потребує даний об'єкт ремонтних робіт капітального характеру, це те, що ЖЕКами не своєчасно проводяться ремонтні роботи поточного характеру. Ну і друге, звичайно, даний будинок вже, будемо казати, старої забудови.
Про вік багатоповерхівки говорить і керівник Коменерго Тернопіль-2. Каже, вони б і самі раді відремонтувати балкони, от тільки грошей на це не лишається.
Кошти, які ми збираємо з цього будинку при 100% оплаті по поточному ремонту, складають більше 8 тисяч гривень. За 2015 рік ми зробили поточний ремонт покрівлі, на загальну суму 1800 гривень. Зараз заплановано ще зробити 40 метрів погонних жолобів. І якраз ця сума буде використана для того, щоб ми могли на покрівлі зробити ці жолоба.
Про Грушевського 5, як і про інші проблемні будинки, клопочуть щороку, каже Ігор Кравець, бо відремонтувати треба і балкони, і фасади, і покрівлю. От тільки поки грошей на це не дочекались. До прохань Марії Петрівни обіцяють дослухатись, тим паче, що і жінка готова матеріалами долучитись, аби тільки інші мешканці не були проти.
В порядку виключення, якщо така ситуація, мешканка, пенсіонерка, то ми підемо їй на зустріч. Можливо, не доробимо якусь частину жолобів, і постараємося, щоб не завдати збитків або шкоди мешканцям, то ми постараємося ці моменти вирішити позитивно.
Про стан балконів на центральній вулиці Руській журналісти провінційних вістей розповідали ще 2 роки тому. Тоді до редакції телеканалу звернулись мешканці 10-го будинку.
Поганий стан балконів. Вони брили каміння, летить все на вулицю з 6, 5, 4, з всіх поверхів. А по нашій вулиці водять дітей в садочок, йдуть студенти до музучилища. І взагалі це центральна дорога.
Рядом зі мною живе в 44-й квартирі жінка, яка досить вже стара і каліка до того, одинока. І вона на двір не може вийти, тому що вона каліка, а їй треба ж вийти подихати повітрям. І вона боїться, бо в неї там 48-ї квартири, з балкона 48-ї квартири падають уламки, дуже падають. В неї ще гірше, як в мене.
Тоді керівник обслуговуючого підприємства запевняв, будинок один з перших у черзі на капітальний ремонт у 2014 році.
На цей рік включений в титульний список Руська 10, розроблена проектна документація, у зв'язку з відсутністю бюджетних коштів, ремонт балконів, капітальний ремонт балконів буде перенесено на 2014 рік. Один із перших об'єктів, розроблена проектна кошторисна документація, всі матеріали в відділі технічного нагляду готові для того, щоб можливо можна було розпочати роботи по капітальному ремонту балконів.
Знову на Руську 10 наші журналісти завітали вже у 2014 році. Тоді чиновники знову їх запевнили – балкони відремонтують от-от.
Зараз документація пройшла технічну і кошторисну експертизу державну. Я думаю, що десь протягом цього тижня, наступного, ми укладаємо договір з підрядчиками, будемо десь потрошки приступати до виконання робіт, оскільки є проблема фінансування, затримки казначейських розрахунків і так далі. Ну, плануємо, що цього року, в принципі, об'єкт є в титульному списку, і в цьому році, я думаю, що ми виконаємо ці роботи.
Минув ще один рік. На дворі вже липень 2015 року, а віз і нині далеко не заїхав, кажуть мешканці будинку.
Я тут живу з 60-го року, 1 квітня переїхав. Вон мій балкон на шостому поверсі, я сам все робив. Тому що виходили діти, там перила, там вже все падало. І заяви писав, нічого не робили. Стріх тече, вони прийдуть, помалюють, а вже того року не малювали. Позамітають, за мусор висипати і все. Гроші вираховують сумасшедші, ну нічого не роблять. Ви бачите будинок і грибок, і все.
Деякі мешканці, як і пан Олександр, так і не дочекавшись обіцяного ремонту, свої балкони підремонтували самі, розповідають люди. Але такі витрати, кажуть, не всім по кишені, тим паче, що за комунальні послуги платять справно. На Руській 10 ситуація така ж, як і з багатьма іншими старими міськими будинками. Валиться все, а грошей на все одразу не вистачає, пояснюють жеківці.
На допомогу з міської казни, кажуть, і самі чекають вже кілька років.
Вже 2 роки підряд ми даємо його в капітальний ремонт. Ну і нам перший 13-му році вже було нібито проєкт, намальовано все, а щось забракували проєкт цей. У 14-му році опять приходить проєктант, опять подивилися, подивилися і сказав, що будуть малювати. Ну, по нинішній день нам ніякої відповіді не дав.
А поки чекають на проблемні балкони, гроші з оплати мешканців потрохи таки знаходять. Кажуть, кілька підремонтували.
Ми робили на четвертому поверсі балкон. Четвертому поверсі, бачите, опалубку робили, так видно, що ми опалубку, що ми зробити. І п'ятий одна сторона, вон там теж, бо там досі були дири, що ми зробили. То, що в наших силах ми зробили. Тих два балкони, що я пам'ятаю. Вони такі, що ми могли їх зробити, бо бачите, бо тут, а там вже не можемо зробити, бо там вже дійсно, там вже все, треба ті дроти витягувати, зварити, там вже треба зовсім інакше, ну, капітальний ремонт.
Капітальний ремонт жеківцям не під силу, та й поточним всі балкони відремонтувати не можуть. Кажуть, на черзі сходи до одного з під'їздів, дашки над входами, карнизи і димохід.
Зробили сходи на першому поверсі, на перший під'їзд.
І все, ну, а тут чого не робите?
Ще зробимо, просто ми минулого року не вийшло коштів, той рік ми робили тут.
Ну, а тут чого не робите? Ну.
Той рік ми робили два дашки, маємо заплановано робити, і площадку робити, і ще комін маємо зробити один.
Балкони відносяться до загальної площі квартири, тому платимо за них відповідно. Проте будинків з передаварійними балконами тільки у центрі міста з півтора десятка, кажуть в управлінні ЖКГ.
В структурі квартирної плати є певна частина коштів, яка виділяється на поточний ремонт, і відповідно вимагати виконання цих робіт. Рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради передбачено, що експлуатуюче підприємство, будь-яке експлуатуюче підприємство кожного року першого кварталу звітується перед мешканцями на загальних зборах мешканців будинку про проведену роботу і використані кошти. Відповідно до статті 18 Закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці будинку мають право запросити виконавця послуг для оформлення і підписання акту претензії. В цій акту претензії мешканець, заявник висуває до підприємства претензію з приводу того, що певні види робіт якісь на протязі року не надавалися, чи надавалися неякісно, чи надавалися не в повній мірі. І в триденний термін, перепрошую, експлуатуюче підприємство зобов'язане або провести перерахунок за неякісно надані послуги, або не надані зовсім, або задовольнити акт претензій шляхом проведення ремонтних робіт.
Що стосується капітального ремонту житлового фонду в цілому і балконів, зокрема, в цьому році на балкони у нас кошти в бюджеті не передбачені. Питання виконання робіт по капітальному ремонту балконів досить на сьогоднішній день є суперечливим, оскільки Законом про приватизацію державного житлового фонду передбачено, що перший капітальний ремонт житла виконується за рахунок коштів попереднього власника будівлі, тобто це за рахунок держави або за рахунок органів місцевого самоврядування. Але з 14 травня прийнятий закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, де чітко вказано, що власники і співвласники будинку зобов'язані, якщо буквально, забезпечувати технічне обслуговування у разі необхідності проведення поточного і капітального ремонту спільного майна. На сьогоднішній день можуть як самостійно виконувати роботи, так і звертатися в міську раду, щоб десь планувати в бюджеті на наступні роки проведення цих робіт. Це може бути і експлуатуюча організація, і може бути власник житла.
Добре, а чи є відповідальність якась організація, яка обслуговує, яка повинна відремонтувати?
Організація, яка обслуговує, яка має будівлю на балансі, несе повну відповідальність за експлуатацію цієї будівлі і наслідки, можливі наслідки з виникненням аварійних ситуацій чи інших ситуацій, які можуть спричинити травми, пошкодження майна, шкоду здоров'ю і так далі.
Комунальники визнають стан таких балконів передаварійний. Аварійні балкони не раз сипались на голови українцям і щастя, якщо обходилось без жертв чи травм. Бо тоді вже і гроші, і матеріали, і виконавці швидко знаходились. Та чи варто чекати лиха? Може, краще його попередити? А от деяких місцевих водіїв жодні попередження не стосуються, принаймні на їх думку. Про це свідчать припарковані ними автомобілі. Нова підбірка у рубриці «Паркувалянки». Пільговикам зелене світло. Пенсіонери за віком та інваліди і далі користуватимуться пільгами на проїзд у громадському транспорті, повідомляють в управлінні соціальної політики Тернопільської міськради. Зменшити кількість пільгових категорій з 30 до 5 в Україні хотіли з початку літа.
У Тернополі право на пільговий проїзд у громадському транспорті має понад 50 тисяч людей. Якби закон щодо змін пільгового перевезення таки ввели в дію, з 1 червня безкоштовно в маршрутках і тролейбусах могла б їздити тільки п'ята частина з цих людей. Проте уряд не привів своєї постанови у відповідність, тому пільги залишаються незмінними.
Пільги з 1 червня щодо проїзду залишаються без змін. Без змін. Чому? Тому що закон прийнятий відповідно, але цей закон передбачав, що уряд повинен привести свої відповідні нормативні документи у відповідність до даного закону. Але є дві постанови Кабінету міністрів, які передбачають пільги для пенсіонерів за віком щодо проїзду та для інвалідів. І ці постанови, вони не скасовані. Тобто вони на сьогодні є чинними, вони діючі, і тому пенсіонери за віком і інваліди відповідно мають право і надалі безкоштовного проїзду.
Надалі їздити можна буде не лише безкоштовно, а й новими маршрутами. У Тернополі відкрили нову тролейбусну лінію, яка сполучає вулиці Академіка Корольова, Академіка Сахарова, Романа Купчинського. Завершили роботи до Дня Конституції. Вже наступного дня на маршрут виїхали тролейбуси під номером 9. Такий громадський транспорт екологічно чистий і безкоштовно перевозить усіх пільговиків. Тому чиновники хочуть забезпечити тролейбусним сполученням якомога більше вулиць. У місті вже триває будівництво двох інших тролейбусних ліній у напрямах, які охоплять вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки та вулиці Бережанську, Лучаківського, Будного і Тролейбусну. Сполученням забезпечить і новозбудований міський ринок на вулиці Шептицького. З 3 липня до нього курсують маршрутки номер 5 та 12, які проїжджають вулицями Живова, Оболоня, Шептицького, Живова, а потім у сторону Дружби. А з 15 липня до нового ринку їздитиме і маршрутка номер 7. Цей маршрут сполучить новий ринок, приміську автостанцію зі східним та сонячним масивами. А на вулиці Шептицького облаштують додаткову зупинку громадського транспорту.
Пам'ятайте, небезпека може чатувати на вас будь-де, тож будьте обачними, бережіть себе і навчіться захищати свої права. Пишіть на наш сайт і телефонуйте за номером, який бачите на екрані, і ми пошукаємо компроміс у вашій проблемі разом. До зустрічі!
Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з ручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, 2. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.